Рухаємось далі. І ось історія, яка сколихнула не тільки мережу, а, мабуть, і всю країну. Під час останньої масованої атаки жінку із маленькою дитиною не пустили до укриття. Це сталося ось в Києві напередодні на Подолі. І ця, власне, новина вже облетіла всю мережу. Українці одразу почали згадувати трагедію, пам'ятаєш, яка сталася е, дві тисячі двадцять третього, коли було зачинене укриття, його не відкрили, там навіть якесь кримінальне провадження, і загинули так люди.
Ага. І загинули там люди.
Е, так от, що тоді сталося? Е, тоді були уламки ворожої ракети, так упали, і була трагедія.
Та, була трагедія, загинула мати з дев'ятирічною донькою та ще одна молода жінка. Однак, як з'ясувалося, ця ситуація зовсім неоднозначна.
Ага.
Давайте подробиці подивимося, Віталій Залевський наш з'ясовував.
Пустіть мене, я хочу сюди зайти.
Ми тут зробили для себе все. Відійдіть, жінка.
Відійдіть, я сюди хочу зайти. Ти подивись на неї. Що ви собі дозволяєте?
Мати з маленькою дитиною не змогли пройти до одного з приміщень укриття. Прохід заблокувала літня жінка. Словесна перепалка ледь не дійшла до бійки.
Чого це ви, чого це ви закрились для себе?
Це підвал бібліотеки. Він використовується як укриття. Під час повітряних атак тут від небезпеки ховаються мешканці сусідніх будинків. Так робить і Тетяна.
Я та бабушка, яку проклинають всі.
У мережі Тетяну лають останніми словами. Люди думають, що вона вигнала матір з дитиною на вулицю під час тривоги. Але Тетяна каже, це не так. Авторка відео без перешкод змогла до нього спуститись. Не пустили її лише в окремий закуток підвалу. Його Тетяна разом зі знайомими облаштували і відокремили, встановивши двері.
Місць, кстати, було дуже багато. Вона не хотіла. Я хочу на диван, я хочу іменно сюди. Вона так сказала. Ну, то ж у нас нема де, у нас всі на диванах.
Ну, можна на підлогу її пустити.
Ну, куди я її пущу? На підлогу?
Тетяна розповіла, що всі крісла та дивани в цю кімнату принесли люди, вона та її сусіди. Тут навіть є іграшки для дітей. Облаштовувати кімнату почали ще восени, щоби у разі тривоги можна було перечекати обстріл з комфортом.
Почали зносити таку мебель десь, може, у когось стара, десь в гаражі стояли, ще якось, для того, щоб можна було прийти і по-людськи, якщо тривога на цілу ніч, можна було б нормально поспати.
Дівчина з дитиною, яка хотіла перечекати небезпеку в цьому приміщенні, була особливо обурена тим, що люди самі поставили двері із замком. Ті відповіли, зробили це для того, щоби не заходили безхатченки, бо укриття у вільному доступі. І такі випадки вже були, до прикладу, у цьому приміщенні.
Після того, як сюди почали ходити безхатченки, сюди люди перестали ходити.
На місці конфлікту працювала слідчо-оперативна група. Двері зняли та винесли з приміщення. За законом, все бомбосховище має бути доступне всім.
Поліцейськими проведено профілактичну бесіду з мешканцями будинку, та їм роз'яснено і наголошено, що всі приміщення захисної споруди мають бути у вільному доступі, не має бути жодних обмежень.
Пенсіонерку, яка блокувала вхід в одне з приміщень укриття, притягнули до адміністративної відповідальності. Тепер вона має сплатити штраф за дрібне хуліганство у районі ста гривень.